Дорогі друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Під звук сирен <laughs> починаю зйомку цього відео. Дуже хочу з вами поділитися своїми покупочками, надзвичайно класними. Буду давати багато класних, хороших рекомендацій, тож залишайтеся зі мною, дівчата, я думаю, що вам буде це корисно. І почати я хочу з повторної своєї покупочки. Ось такий засіб я купую вже вдруге. Колись я вже давала рекомендації, дуже хороші рекомендації на продукцію компанії Bischofite. Вже таке ведерко я купувала. Це такий кристалічний концентрат для прийняття ванн. Виглядає він ось так. Дуже класний у нього аромат, аромат соснової живиці, такий хвойний, класний аромат. Це сіль, але оця рідина – це не олія, це щось інше, бо воно не масне абсолютно, ваша ванна не буде масною, жирною і так далі після прийняття ванни. Тому я дуже-дуже раджу цей, скажімо так, препарат. Виробник пише, що це збалансований магнієво-мінеральний комплекс для реабілітації при захворюваннях опорно-рухового апарату, ванни з бішофітом проявляють протизапальну, знеболюючу, протинабрякову дію, знімають стрес, зменшують тривожність, підвищену нервову збудженість, нормалізують тиск, покращують сон, позбавляють від судом і м'язових спазмів, проявляють косметичний ефект, забезпечують тонус і здоровий вигляд шкіри. Я повністю погоджуюся, і тут в цьому ведерці 1350 грамів, виробник місто Полтава. Дуже вам раджу, якщо ви приймаєте хоча б час від часу ванни. Ну, я тут вже почала, як ви бачите, це не нова баночка, це вже один раз я два черпачка, звідси дістала, приймала ванну. Десь, мабуть, грамів 150 на одну ванну я так от застосовую, і мені дуже подобається цей хвойний аромат, дійсно дуже заспокоює, дуже розслабляє, дуже сприяє такому гарному самопочуттю і гарному глибокому сну, тож просто це супер і дуже вам раджу, якщо ви такого ще не пробували. Так, наступна покупочка – це був ось такий засіб для інтимної гігієни. Замовляла на мейкапі, трошки за нього переплатила, 148 гривень. Він мені коштував, зараз в Єві 200 грамів можна купити за 120, десь так. Ну, мені треба було докинути для безкоштовної доставки з європейського складу на мейкапі. Аромат тут майже такий самий, як і у класичного звичайного лактациду, можливо, трошки більш квітковий. Ще не пробувала, поставлю в запас, але скоро буду користуватися ним. Тут всі написи італійською мовою, тож, напевно, все це приходить не просто з Польщі, а й, мабуть, з Італії, тому що, ну, я бачу, що і зубні пасти з італійськими надписами на мейкапі продаються. Одним словом, це продукція, яка мені дуже подобається, і, мабуть, <laughs> зраджувати лактациду я і не буду в майбутньому. Також з європейського складу замовила собі ось такий антиперспірант Secret. Я вже колись саме такий з трояндовою водою замовляла, але на цей раз вирішила спробувати в кремовій версії, не твердий, а кремовий. Я його ще не відкривала. Ну, тут захисна така плівочка, дірочки. Сподіваюся, що буде гарно працювати, тому що свої там запаси я <laughs> роздарувала своїм родичкам, дівчатам моїм. І собі вже ось купила, бо це перевірений і такий, сподіваюся, буде надійним. Тут 48 годин захист від поту. Ну, це на літо, знаєте, такий більш потужний і більш надійний. Цю компанію взагалі я раджу, хто не пробував, то думаю, що це варто того, щоб спробувати. Вартість складає десь 100-120 гривень за такий антиперспірант, але, ну, він того вартий. Можливо, не супернатуральний склад, хто боїться ось цього алюмініум, цирконіум, триклохлоридрекс якийсь тут, можливо, це не кращий варіант, але мені треба, щоб воно працювало і ніяких побічних ефектів я від нього не бачу. І ще хочу вам порадити фарбу для волосся від компанії Inebrya. Це моя повторна покупка. Я вже купувала таку фарбу, вона на мейкапі коштує 220 гривень. Окремо ви ще повинні купити окисник за 60 гривень, також на мейкапі він є. Але тут мені кинувся в очі мій відтінок 620 з доставкою з Європи, знов-таки, за 127 гривень. Але тут пошкоджена була упаковка. Я думала, чи мені треба це, чи не треба, наскільки вона пошкоджена і так далі. Але виявилося, що просто трошки тут, ну, прим'ялася і порвалася ось ця картонна коробка. Нічого страшного, але ж економія яка? 127 гривень цієї фарби вистачає на два використання, тут 100 мл.
1 та 1,5 треба розводити з окисником, і мені дуже подобається ефект, тривалий колір, зафарбовую сивину, і, що немаловажно для мене, це те, що відтінок мене влаштовує на 200%, тому що це саме те, що я хотіла. Такий ожиновий, баклажановий відтінок просто супер, я в захваті від цієї фарби. Інколи бувають акції, вони дарують безкоштовно за придбання фарби окисник, тож зверніть увагу, тому що аромат дуже приємний, не виїдає очі ця фарба, вона не настільки ядрена, як аміачні фарби, і тривалий ефект. Тут ще якісь є олії в складі і алоє вера. Ну, я просто в захваті, вам від цього серця раджу цю фарбу. До речі, окисник ось так виглядає. Тут в сторонці він так стояв, у мене 6%, це, звичайно, моя така концентрація, 150 мл. От ви берете половинку фарби, там на тюбику є відміточка, ви там ніколи не помилитеся, тобто половинку видавите, все нормально буде. І половинку окисника. От. Цієї кількості вистачає з головою, <laughs> щоб голову ту саму пофарбувати. Тож, ну, це просто я в захваті, дуже я рада, що за таку ціною відхватила цей засіб. Далі йдемо. Вирішила собі придбати ось такий засіб від компанії Vichy. Це такий гель, легенький гель під очі з гіалуроновою кислотою та кофеїном. Я колись вже в своїх попередніх відео з вами ділилася своїми думками вголос щодо догляду за зоною під очима, і прийшла я висновку, дійшла висновку, що зранку обов'язково треба використовувати засоби з кофеїном, щоб трошечки протонізувати цю область, її трошки взбодрити і освіжити. Ну, вирішила собі ось такий взяти засіб. На нього багато гарних там отзивів на мейкапі, і я хочу його трошки ще потримати, щоб вже на теплу пору почати ним користуватися. Можливо, десь в квітні місяці ну, це мені він буде на літо. Тож зверніть увагу, проте я трошки теж за нього переплатила. Якщо побачите його за 480-490 гривень, беріть, це дуже хороша ціна. Мені він дістався за 537. Ось.
Ну, порадити, як ви зрозуміли, я на 100% його не можу, тому що я ним не користувалася. Проте, якщо ви вбачаєте раціональне <laughs> зерно в моїх таких міркуваннях щодо догляду, да, що ви теж схиляєтесь до того, що кофеїн – це хороший компонент для ранішнього догляду за шкірою під очима, то це один з таких варіантів, який може нас з вами задовільняти. Також на мейкапі я спокусилася, в відгуках прочитала прям такі оди, дифірамби на продукцію компанії Tesori d`Oriente. Ну, серед наших українських блогерок ця продукція користується популярністю, дівчата її використовують дуже активно, я ніколи не використовувала. Знаю, що гель для душу Хамам дуже таки популярний, але мене трошки відлякнуло те, що там пишуть, що це унісексовий аромат, а мені не дуже цього хотілося би. Я вирішила спробувати ось цей варіант «Персидські сни», Persian Dreams. Dream. Це у нас тут Pomegranate and Red Tea, гранат і червоний чай. Ще я його не відкривала. Тут, до речі, є така запобіжна наліпка. Хтось пише, що він, цей аромат, пахне Бакара Руж парфумом. Я не знаю цей парфум, пробників ніде немає в наявності, ніде ти не знайдеш, а в магазинах тестерів взагалі нема. Коротше, ну я не те, щоб хотіла Бакару Руж так таким <laughs> чином спробувати, просто мені було цікаво, що це за аромат, бо у нього там рейтинг 5 зірок. Так. Угу. Ну, в принципі, приємний, дійсно фруктовий, ну, можна так сказати, що це гранат або щось таке соковите, червоне, щось червоне соковите, ягоди, можливо. Ну, так воно, в принципі, є, бо гранат – це такі зернятка. От. Ну, і там дівчата пишуть, що цей аромат може трансформуватися під впливом води і так далі. Будемо дивитися, не знаю. В порожніх баночках я вам розкажу. А якщо ви користувалися продукцією цієї марки, будь ласка, напишіть мені, можливо, я щось прогавила і на щось треба мені буде звернути ще увагу. 97 гривень я за нього заплатила, це там якась була знижечка, мені, ну, так, просто заради цікавості захотілося його придбати.
Також купила за 80 гривень мої улюблені щоденні прокладки Discreet, 60 штучок в упаковці. Water Lily – це мій любимий аромат з тих, які там наявні. Дуже люблю ці щоденки, тому що вони класно липнуть, пристають до білизни, не відриваються, не сковзуються, приємно пахнуть, ненав'язливо, просто топ для мене. Ну, це моя така пожиттєва, <laughs> мабуть, буде покупка, тому що я скільки себе пам'ятаю, тільки їх і беру, і там, якщо щось пробую, все одно повертаюся до Discreet. Так, далі я сходила нещодавно в Простор і Єву, буквально позавчора, не стрималась, і купила собі ось цю таку відносну новиночку від Garnier, лінійка з вітаміном С. Захотілося мені спробувати цю умивашку, цей гель для вмивання. Він дуже приємно пахне. Взагалі, я дуже завжди любила умивашки від Garnier. І ту, яка з виноградом, і та, яка чорна, з чим там, чи з вуглем, чи з саліциловою кислотою, ви зрозуміли. О, ну дуже приємний, свіжий, такий соковитий, такий сонячний, такий, ну, дуже схожий на виноградний, але більш соковитий якийсь аромат, просто, просто супер. Я в захваті від аромату і думаю, що буду з задоволенням користуватися. До речі, на касі, коли я почала сплачувати за цей гель, мені дівчина каже, ну, щось вона там почала казати, що при покупці на суму таку-то вам полагається там подарунок. Я кажу, ні-ні-ні, дякую, мені не треба. А вона каже, ну все, каже, ви вже купили на цю суму, тому вам полагається ось такий бібішник від Garnier. Колись я його купувала, як тільки він вийшов, багато дуже років тому. Ну, дякувати їм, що вони дали такий очень світлий відтінок. Проте, скажімо так, термін придатності до 7.23. Ну, дякую і на тому, да, дареному коню в зуби не дивляться, не заглядають. Скоріш за все, цей бібішник у мене перекочує до моєї племінниці, якщо вона таким користується, бо я не користуюся рідкими основами. Але для вас, дівчата, хто в Дніпрі і взагалі в кого є доступ до Простора, зверніть увагу, що зараз ось така триває така акція, скажімо, що там на суму 129, здається, гривень дають подарунок. От.
Потім у мене був ще момент, я придивилася і вирішила все ж таки купити, бо ціна була дуже хороша, 123 гривні за ось такий спрей для волосся від компанії Pantene. Це двохфазник, як бачите. От, на нього дуже гарні відгуки на мейкапі, але на мейкапі він коштує за 200 вже. Перед Новим роком на нього була непогана теж ціна, там 100 з невеликим. Ну, в просторі от зараз на нього хороша ціна. Тож я вирішила собі взяти, купити, буду користуватися з задоволенням. А далі я звернула свою увагу на компанію Wibo. Дівчата, я знаю, що я нікого не здивую, напевно, цією продукцією, тому що я чогось думала, що це турецька косметика. Виявилося, що це польська косметика. Був якийсь розпродаж на декоративку, і я звернула увагу на лаки. Чомусь от зараз я нафарбувалася ось цим червоним, він здався мені дуже таким привабливим, і ще повелась я на цей надпис One Coat Manicure. Тобто манікюр в один шар, і мені це дуже подобається, тому що я хочу, щоб це було швидко, і щоб це швидко висихало і нормально трималося. Це вже третій день цьому покриттю, враховуючи, що я взагалі його наносила не акуратно, просто, так знаєте, хотіла колір подивитися, але виявився непоганий лачок. Коштував він, здається, до 60 гривень. І також зі знижкою був цей засіб, це укріплювач для нігтів, молочний кальцій чи щось таке. Непогані терміни тут придатності, це 22-й рік виготовлення, хоча там були цвітники, кольорові лаки 20-го року, тож будьте уважні, якщо будете купувати, дивіться, бо там є такі старенькі лачки, і я завжди звертаю увагу, бо мені треба, щоб воно ще <laughs> постояло у мене, так? От, і я зацікавилась, там дуже стільки класних відтінків, що я піду, мабуть, зараз куплю ще пару лаків. Мені там сподобалися більш темні і синій відтінок мені там сподобався. Дякую, що виправляєте мене, що в мене цей відтінок. Це якесь жахіття. Не знаю, де я такого набралася, звідки я взяла, що відтінок правильно в українській мові, я не знаю. Так, проїхали.
І також, це, мабуть, в Єві я покупала ось такий відтінок Eveline. Це я хочу мамі подарувати. Вона любить такі кольори, трошечки з перламутром. Я пробувала прямо в магазині, нанесла собі на ніготь. Дуже щільне покриття, теж в один шар буде такий відтінок. Ну, бачите, такий пудрово, рожевий, такий пильна троянда, можливо, з вкрапленнями цього перламутру. От, ефект гель-лаку до 7 днів стійкості, без лампи, швидко висихає. Ну, думаю, що будемо з мамою користуватися. До речі, що стосується цих лаків, то тут пензель мені не сподобався візуально. Він такий тоненький, і я таки не люблю, чесно кажучи. Думала, що будуть проблеми з цим, але ні. Все так добре, просто треба побільше набирати продукту, щоб просто не полосило воно. Побільше так жирненько набираєте, накладаєте десь на половинку, розтягуєте колір, а потім з залишками, що залишиться на пензлику, вже розтягуєте під кутікулу, туди там доводите. Сподобався мені в нанесенні, хоча, знов-таки, я люблю лопаточками такі пензлі. Так, і ще в Єві у мене зараз взагалі ціла проблема з нігтями моїми, тому що я шукаю собі нормальний укріплювач. На жаль, укріплювачі, які я вам показувала в минулих відео, я їх не хвалила, проте я показувала їх в покупках. Це був Sally Hansen, один укріплювач і інший укріплювач від компанії Sofin. Це США виробник. Коротше, все це мімо каси, просто мімо каси, тому що у мене розшаровуються нігті, і ті засоби взагалі мені ніяк не допомогли. Тож я вирішила повернутися до добре відомих, добре перевірених Eveline. 8 в одному колись взагалі у мене був на постійній основі, просто він мені набрид, і я потім перейшла на гель-лак, і якось його забросила, плюс там ще цей компонент, як він його, формальдегід, да, який всі так, знаєте. Ну, я згодна, що це не корисно явно. От, але все ж таки вирішила дати шанс цим засобам. Купила ось цей сос, це якась новиночка, і ось цей 8 в одному. Зараз у мене нанесено в два шари під цей лак.
Ось цей засіб, він прозорий рожевий, дуже класно наносився, дуже швидко висихав, не створював проблеми при нанесенні кольорового лаку, дуже мені сподобався. І я так сподіваюся, що він ущільнить товщину моїх нігтів, і це дасть мені можливість відростити собі довжину і оздоровити нігті, тому що вони у мене, якщо зняти лак, то там, коротше, чогось розшаровуються нігті зараз, не знаю чому. От, 8 в одному, це, ну, дійсно перевірена така конячка. Буду користуватися ними обома. І ще й ось цим Wibo. Ну, це більш, знаєте, такий декоративний ефект. Він такий буде, як молочний, напівпрозорий. От, тож я такими засобами для нігтів ще й запаслась. Ну і нарешті хочу вас познайомити зі своїми відкриттями парфумерними у січні та лютому.